Господи, я прошу не про диво і не про міряжі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтво маленьких кроків, зроби мене спостережливим і спритним, щоб строкатості будні вчасно зупинятися на відкриттях і досвіді, які мене схворювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом у своєму житті, подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти першорядне від другорядного. Я прошу про силу стриманості і міри, щоб я по життю не літав і не ковзав, а розумно планував протягом дня, міг би бачити вершини і горизонти, і, хоч іноді знаходив би час для насолоди мистецтво, допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою, ні мрії про минуле, ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз. І сприйняти цю хвилину як найважливішу. Убережи мене від наїмної віри, що все в житті має бути гладко, подаруй мені чітке усвідомлення того, що складності, поразки, падіння і невдачі є лише природною складовою життя. Нагадай мені, що серце часто сперечається з розумом. Шли мені потрібний момент когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її, люблячи, я знаю, що багато проблем вирішується. Якщо нічого не робити, так навчи мене терпіння. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути гідним цього найпрекраснішого і ніжного подарунка долі, дай мені багато фантазію. Щоб в потрібний момент, в потрібний час, в потрібному місці, мовчки або кажучи, подарувати комусь необхідне тепло. Зроби мене людиною, яка вміє достукатись до тих, хто зовсім внизу, Обережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, чого я собі бажаю, а те, що мені дійсно необхідно. Навчи мене мистецтво маленьким.